Доброго вечора. Ми з України. Я обіцяла всім розповідати правду про гортензії. І ось сьогодні у нас десь в обід пішов ливень, злива така була велика. І зараз ще продовжується дощ. Ось наша така сама-сама популярна на цей час гортензія Самарська Лідія. Всі про неї розказують, що вона так гарно все тримає. І дощ, і сонце, і вітер, і куст в неї не розвалюється. Але ж я вам хочу показати ось правду, як і обіцяла. Суцвіття під дощем намокли, стали важчими набагато. І ось так вони лягли. Тому щоб ось ці гілочки не поламалися і радували нас ще до кінця вересня, треба буде зараз підв'язувати, бо дощ не перестає. Ось так вона розляглася, красуня. Якщо пам'ятаєте, вона така була гарнюнечка, трошки розовіла, але ж за цю неділю вона вже стала більш, більш рожевою. І вже з'являються такі нотки червоного. Але він такий рубіновий так. Гортензія дуже гарна, але ж і в неї є невеликі недоліки. Обрізка була низькою, я вам показувала. Ось бачите, де обрізка? Он, у самому-самому низу, на дві почки. Ось так себе ведуть гортензії на час дощу. Це діамантіно. Ось так теж розляглась красуня на очіток. Всі суцвіття полягали. Буде робота, будемо підв'язувати. Вігела квітує все літо. Такі гарні листочки в неї. Під час дощу вони ще й блискучі. Там гортензія, молоденький кущик Diamond Rouge.
Ось тут гортензія Pink of Touch вже теж починає хилити свої пагони і розовіє потрошку. Silver Dollar теж трохи похилився. А от Little Spooky, незважаючи ні на що, ні на дощ, ні на сонце, ні на вітер, вона тримає свої суцвіття дуже гарно. Ось так гортензії під час дощу не витримують важких суцвіть і похиляються. Це теж кущик Little Spooky. Це один кущ, не два. Ось такий він широкий. І вже зовсім не на тій висоті, яка заявлена оригінатором. Він вже більше метра 20. Я після дощу, мабуть, завтра, сподіваюсь, хватить в мене часу, обов'язково візьму метр і зніму з мірками. Там розпускається Magical Mont Blanc гортензія. Теж гарні суцвіття в неї. Розпуститься, я вам ще зніму. English Summer вже завершує квітування ранніх суцвіть, а ось новенькі тільки розпускаються. Сподіваюсь, ще будуть. Там вона міняє колір свій на такий з рожевого на бусковий. Це у мене кущ Аїші, ще один. Теж гарно квітує, дуже великі суцвіття. І розпускаються. Він пізніше почав розпускатися. Тут крупнолистові. А ось Геркулес вже такий гарний становиться і з'являються рожеві і такі трохи червонуваті маски на квіточках. Це знову кущ Little Spooky. Ось такий красунчик. Ну ще він не розпустився, розпускається тільки. Дуже набиті суцвіття. Дуже-дуже набиті, плотні-плотні і дуже великі.
Це в мене гортензія Тауба, ще один кущ. Тут вона трохи підкрашувалась і суцвіття різного кольору. І рожеві, і нотки фіолетового. Ось там іще будуть розпускатися суцвіття. Там щось гортензія росте, росте вверх, <laughs> але суцвіть я ще не бачу. Це снігова заметіль, теж вже завершує квітувати, але ще розпускаються нові суцвіття, бо всі сорта в мене ремонтантні, всі квітують і на пагонах торічного року, попереднього, і на пагонах цього року. Але ж на сонці ось так погоріли суцвіття. У нас вчора було на сонці 48 градусів тепла. Ось така гарна гортензія. Теж такий водоспад. Кущ гарний. Це ще не квітувала, але ж спіє. Це Diamond Rouge. Новий кущ. Я його пересадила в цьому році. Причому вже пересаджувала в липні, бо щось на тому місці, де він ріс, він не хотів квітувати. Ось такий гарний кущик. Ось так на цьому, мабуть, ми завершимо зйомку під час дощу на цій ділянці. Ось отак побачили. Зараз я зніму ще одне відео про ванілу Фрейс. Ось вона точно розляглася вся після зливи. Не прощаюсь з вами. Піду погуляю по саду.